Вас вітає Луч, показуємо лот номер 2, жіночі куртки Guess. Починаємо з такого чорного пуховика. Абсолютно всі капюшони знімаються. Цей, наприклад, також знімається. На замочку. Тут на талії можна стягнути кишеньки і замочок також збоку можна розстебнути. Далі легша куртка середньої довжини, такого кольору хакі. Тут капюшон також можна відстебнути. Багато кишеньок. Далі пуховичок легший. Тут у нього є також пояс на талії, щоб закріпити. Кишеньки також і капюшон знімається. Хутро можна окремо це зверху також відцепити. Далі легка така 100-грамовочка, курточка по талії в металізованому принті на блискавці, кишеньки також. Пуховик в чорному кольорі. Тут можна відстебнути і хутро, і капюшон. Довжина тут до коліна, кишеньки і також є пояс. Далі куртка в такому бордовому кольорі, еко-хутро дуже класне і шкіряні такі вставочки. На замочках також і кишеньки. Коротший пуховик. Також тут є в нас пояс, капюшон можна зняти. Легенька куртка з екошкіри, дуже приємний матеріал, в класному трендовому кольорі. І завершуємо ми такою джинсовочкою на весну, на теплу осінь. Шикарно тут іде з такими замочками. Вся інформація по лоту буде в описі. Звертайтеся до менеджерів за номером телефону, який також там, щоб зробити замовлення.